Ну що, шановні, можу вас привітати. Без жодних протестів, без жодних провокацій. Україна та Польща змогли домовитися про блокування польсько-українських кордонів польськими фермерами. Чи вважаєте ви, що польські фермери можуть блокувати кордон? Я гадаю, що ви скажете ні, бо я теж кажу ні, коли блокується гуманітарна та військова допомога. І ви знаєте, друзі, що ви мене закликали неодноразово в приватні повідомлення, в коментарях робити щось з цим, тому що ми за кордоном повинні показувати свої зуби і виходити на протести. І ніхто не подумав би, якби ми потім тут страждали після того, якби розпалили цю жагу ненависті від поляків до українців, що ми виходимо і протестуємо проти польських фермерів, які і так тут страждають. Отож, друзі, вчора, ви знаєте, президент України Володимир Зеленський зробив заяву до польського уряду і Європейського Союзу, щоб зустрітися спільно та обговорити всі важливі питання про солідарність, яка зараз відбувається на кордоні. І, звісно ж, ми недовго чекали. Сьогодні на прес-конференції Дональд Туск отак вирішив цю ситуацію спільно з президентом Польщі Анджеєм Дудою в контакті. Вони це все вирішили і узгодили, що на кордон вони не поїдуть. Хоча деякі, як я годину тому знімав відео, представник президента Польщі Анджея Дуди говорив, що ми можемо зустрітися, проте не на кордоні, а в Любліні чи Жешові. Прем`єр-міністр Дональд Туск на прес-конференції чітко все пояснив, що вони створять, увага, друзі, тут я прошу вашого максимального репосту, щоб ті хейтери в Україні, які хейтять поляків за те, що вони їм не допомагають, щоб вони почули це і зрозуміли, що поляки, вони і досі допомагають. Просто все повинно вирішуватися на політичному рівні тими політиками, яких ми обирали. І саме від них залежить зараз все це, бо звичайні люди, якщо вони виходять на протести, то їх тяжко потім зупинити. Отож, друзі, щоб ви розуміли, прикордонні переходи з Україною, а також ділянки доріг і залізничних колій будуть внесені до списку критичної інфраструктури, повідомив на прес-конференції прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Це має забезпечити 100% гарантію того, що військова та гуманітарна допомога буде надходити на українську сторону без будь-яких затримок. Це питання найближчих кількох годин. Не днів, не тижнів, не місяців, годин. Вистачило президенту України Володимиру Зеленському зробити таку офіційну заяву, і все вирішилося буквально за один день. Навіть менше одного дня, менше 24 годин. І я дуже радий, друзі, що ми не вийшли на протести, переспали з цими думками одну ніч і не пішли на емоціях робити помилок, на які нас могли притягнути, самі знаєте хто, своїми провокаціями, одним плакатом чи двома плакатами. В Польщі близько 30 мільйонів громадян. І ви розумієте, що не всі вони підтримують тих сусідів наших українських, які вторглися не на свою територію. Отож, друзі, хочу вам сказати, що прем'єр-міністр Польщі говорить, наше завдання Вирішити цю ситуацію, і ми ефективно його виконуємо. Це повна пропускна здатність на кордоні, коли мова йде про військове перевезення та гуманітарну допомогу. Дороги, які проходять через Польщу. Тобто та критична зона, яка буде створена, туди не зможуть заїхати фермери і протестувати, тому що там абсолютно будуть заборонені всі протести. І гуманітарна допомога, військова допомога зможе безперешкодно доїжджати до місця призначення, яка ще мала б доїхати вчора, і вона вже буде безперешкодно і коліями, і автошляхами доставлятися. Отож ті, хто буде доставляти її нелегально, ну тут вже буде лягати, знаєте, на кого відповідальність? На тих прикордонників і на тих митників, які будуть пропускати це, як вони це вміють робити. Я не можу назвати конкретних осіб, це тільки ви, дорогі глядачі, які вже мали на практиці такі ситуації, можете тільки сказати, хто так може зробити. Ну і, звісно ж, хочу вам зазначити, що спільно з президентом Польщі Анджеєм Дудою, Дональд Туск, вони це ніби разом зробили та заявили, що вони не будуть зустрічатися на кордоні. Проте вони готові зустрітися і мають надію, що Володимир Зеленський це все зрозуміє 28 березня в Варшаві, щоби уряд Польщі, уряд України уже спільно 28 березня в Варшаві змогли вирішити цю всю ситуацію. Ну і, звісно ж, він сподівається, що до того часу Дональд Туск технічні переговори на рівні міністрів, заступників міністрів переведуть до того моменту, коли ця зустріч буде дуже корисною, коли мова йде про питання кордону та нашої взаємної торгівлі. Тому, друзі, у них є зараз трошки більше місяця, щоб напрацювати всі ці моменти, які вони вже спільно при зустрічі можуть вирішити. Наше завдання за цим спостерігати. І інколи їм про це нагадувати, тому що це потрібно. Проте звинувачення і перекидання вини з одного на іншого – це, друзі, не вирішення проблеми. Треба завжди домовлятися. І, на жаль, як мені було б не прикро це говорити, кожна війна закінчується мирними переговорами, коли кілька людей сідають за стіл і домовляються. Проте ніколи вже ніхто не зможе повернути наших братів, наших сестер, наших українців, які не дожили до того моменту, коли Україна знову ж таки буде незалежною. Отакі, друзі, новини. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за реально правдивою та швидкою інформацією, швидкого реагування від мене. Я вам дякую за вашу підтримку. Я знаю, що ви мене підтримуєте, і дякую за ваше терпіння, тому що терпіння – це золото. А золото – це ви і я з вами.